У нас повибиті майже по всьому будинку шибки, майже ніде немає вікон. У нас є загоряння по трьом поверхам. Взагалі немає світла, було світло, коли тушили пожежу, світло ще було в будинку, потім вимкнуло, потім з'явилось, а потім взагалі вимкнулось по всьому, по всьому району.
Ситуація хоч і складна, але контрольована за допомогою графіків відключень. Ще раз прошу всіх українців зрозуміти це. Ми балансуємо систему, зберігаємо її стабільну роботу. Як тільки буде можливість, ми її, ми цим постійно займаємося, будуть переведені або на тимчасові графіки, або взагалі подано електропостачання там, де не було значних пошкоджень.